Читання оповідання Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Добрий день, малятка! Ви знаєте, хто я? Так, я совенята. І прошу вас послухати, яка трапилась зі мною пригода. Випало совеня із гнізда і повзає. Далеко забилось та не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале, я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. А яка вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і твоя мама така потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула крик совеняти сова. Прилетіла потихеньку, взяла совеня в лапи та й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Підкажіть, що трапилося з совеням? Так, воно випало з гніздечка. А кого воно шукало, совенятко наше? Воно шукало свою маму. А як маму звуть? Мама сова. А хто побачив малого совенятка? Пташки. Хто це? Давайте скажемо разом. Соловей, дрізд і дятел. Так, ось така цікава казочка у нас з вами була. А тепер підкажіть, кого шукало ще раз совенятко? Так, шукало свою маму. А як ми можемо лагідно назвати свою маму? Давайте разом скажемо. Мама, матусю, матінко.
Обійміть своїх мам і скажіть, як ви їх любите, тому що вони у вас найгарніші. І в кожної тваринки є мама, яка б вона не була, але вони люблять своїх дитинчат так само, як і ваші мами вас люблять.